Всім привіт, мої дорогенькі друзі. Так, що в нас нового за ці дні? В принципі, все по-старому, крім одного. Прибрали ми качок. Всіх, нема в мене вже німих качок. Поки всіх поприбирали, весною куплю чи яйця, чи самих качок і так висижу. Появилися у мене яйця. Бачите, курі почали потрохи нестися. Тут знайшла кладку. Там та курочка в сусідів так і несеться за сараєм, то хожу, забираю яйця. Знеслася, пішла, зразу забрала, та й все. І ще одну курочку сьогодні засікла. Вона прям несеться в сарайові. Прям в сарайові. Не знаю, як вона так додумалася, але отут. Вон сидить. Бачите? Там уже під нею пару яєць. А я тільки була побачила, що вона несеться. Дашка каже: всім доброго дня. Да, Дятя? Каже: всім привіт. Да? <laughs> Насипала їм сіно, нанесла, накидала в кормушку. Машка ще щось там перебирає, а Дашка зерно чекає, да? Дашунь, а ти чекаєш зерна. Хитрюля моя хитрюля. О, і каша стоїть, теж зерна чекає. Зараз принесу. Я вже й тут кругом обдивляюся, чи нема ніде яєць. Бо ці курі, де приспічило, там і несеться. Де випадає яйце, там і сідає. Але хочу збирати потрохи яйця, бо мені мають прислати. Он, бачите, півники грають. Грають, обхожують дівок. Рижик! О. То пришлють мені яйця чистих бентамок. О, в мене вони були, на Волині ще були ті бентамки. І так воно в мене перевелося, і зараз у мене карлики, але чистих в мене немає. Поняли? Воно перемішалося із кокенхінами, з тим китайським пуховим. Все позмішувалося, все докупи. А хочу чистих. Я дуже люблю, як ті півники співають. Не так хочу тих курей, як хочу тих півників. Бо дуже вже гарно співають. О, і поки мені прийде та посилка з тими яйцями, то я думаю, що своїх підскладаю, щоб інкубатора заложити, поняли як? І вже буду висижувати, щоб не крутити мені там за 10 яєць цілий інкубатор. А вже якщо запускати, то запускати повний. У мене ті інкубатори, вони і так не дуже добрі. Вони мені 50% видають. Так що будемо скоро починати будемо інкубацію. Ну, я взагалі люблю кінець січня. От я люблю закладати яйця. Саме зараз курі починають нестися. І знаєте, що я замітила, що такі інкубації птиця, вона набагато крепша, ніж та, що вже йде весняна, літня. Зрозуміли, як, да?
То мені оця крепша птиця така рання. Хочу закласти. Хай буде. Своє курча виросте, то є своє курча. Там у вас є пшениця. Чого біжиш? Що ти хочеш? М? Що ти хотіла? <laughs> Рижик, може, щось би хотіла вона, то ти ж не дасиш їй навіть підійти. О. Так що треба буде починати запускати своє то все діло. Там у неї вже штук 5 теж яєць лежить. Ну, але хай будуть. Хочу я таких малих курей багато хочу. Мені подобається, як вони гарно несуться. І не зарубаєш його, не з'їсиш. Кашунь, привіт. О! Їж бери тут. У вас там є жулики? А що ви ще стоїте, виглядаєте? От хитрі. Ага. А посипала зверху свіжим, то воно вкусніше, да? От вредні. Машка, ти що там її товчеш? А? Ти що її товчеш? У мене нічого немає, я ще нічого не принесла. Що? <laughs> Зерна хочете, да? Ой, біда з тим зерном, хочуть зерна. Треба піти принести. І все, зерна подавай, вилазять обоє аж. Думала, сьогодні не буду давати зерна. Думаю, сьогодні тільки сіном обійдуться, ага. У мене вже зерно теж кінчається. А качок поки поприбирала, щоб зекономити на зерні, поки прибрали. Поки ми без качок. Пару курей, поросята, кози. Ой, Боже. У нас таке було, тут пішов трохи сніг. Недовго він йшов, і до вечора його дощ з'їв. Така зима якась цікава, що я не знаю. Я привикла, що січень місяць мають бути морози, мають бути сніги. А це прямо як глибока осінь. Не видно тих снігів і тих морозів, там дерті трохи мелено їм. Там ячменя мало. О, тут вже все пороставало, треба. Пішли, Рижик! Рижик! Ідем! Пішли, бо я йду. Треба буде позагрібати вже це сміття, попалити, поприбирати. Бо ж скоро весна. Тут у мене квітники мої порозквітають. Буде красота.
То треба наробити порядки і заодно цей мусор теж повивозити. Мали вивозити, то болото якраз тоді пішло. У нас де вивозити сміття, там через поля треба їхати. Ой, боже, боже, весною теж цю всю солому попідгрібаю, це все сіно і звідси позабираю, щоб тут було чисто. Бо тоді поприбирали, було гарно. Рижик, не ганяй їх! Щоб було гарно чисто тут. А то були поприбирали і знов позасирали. Все. Отак я справляюся. Іди, воно насипала, біжи їж. Даша, в мене більше нема нічого. Лучшого нема. Їж то, що дають. Ще зараз кроликам дам сіна і буде діло. О, все. Кролям сіна порозкидала. Хай гризуть. Завтра у нас опять буде, як завжди, по плану генеральна уборка. Завтра будемо клітки вичищати, перестеляти. Треба і в козів теж перестелити, почистити, бо бачу, вже на ратиці начіплюють собі. Треба мене поприбирати. Машка моя, нічого така. Животик вже такий гарненький в неї. І все. Все, пішли, Рижик. От такі у нас справи, друзі. Отак ми займаємося. Нема поки чим займатися, нема. Буде весна, підуть грядки, підуть городи, будемо сіяти з вами, сапати, підгортати, будемо працювати. А зараз поки нема чим тут зайнятися. <laughs> І все, люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.